Сьогоднішня неділя є третьою неділею Великого Поста, неділею Хрестопоклонною. Фактично середина посту. І саме в цей час з древніх часів церква постановила для поклоніння на середину храму виносити хрест Господній, той хрест, який для всіх, хто спасається, є силою Божою. В сьогоднішню неділю апостол і євангелист Марк говорить нам слова Спасителя через Святе Євангеліє. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, і візьме хрест свій, і за мною йде. Бо, бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо якщо хтось посоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того посоромлюся, посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Царство Боже, що прийшло в силі. Отже, сьогоднішнє Євангеліє звертає нашу увагу не тільки на тіло, а найперше на душу. Яка користь людині, якщо весь світ здобуде, а душу свою занапастить? Чи що дасть людина взамін за душу свою? До тіла, нашого фізичного тіла, Святе Писання говорить так: земля єси, і в землю повернешся. І ми знаємо, що життя людського сімдесят від сили вісімдесят років, як говорить псалмопівець Давид. Та й то велика частина життя нашого припадає на скорботи і хвороби, на печалі. Але ми також знаємо, що людина – це не тільки тіло. Людина – це ще і душа. Душа, яка є єством безсмертним. І якщо тіло в землю повернеться, то душа повинна буде повернутись до небес, до Бога, бо вона від Бога взята. Тому і євангелист звертає нашу увагу, яка тобі користь, людино, якщо світ увесь здобудеш, а душу свою занапастиш.
Якщо ми подивимось на сучасний світ, то побачимо певну тенденцію: біжи, збирай, і якнайбільше, тим краще. І ми біжимо, збираємо, шукаємо собі скарбів не на небесах, а на землі. І чим більше, тим краще, як нам здається. Але коли начебто щось зібрали, щось здобули, приходить час, коли все це нам не потрібне. Коли ми можемо задовольнитись малим окрайцем хліба і невеликою кількістю води. Бо сили покинули наше тіло. Бо тіло зів'яло і вже не таке, як було двадцять чи тридцять років. Час минув, час пройшов. І саме в той момент людина, якщо ще жива, найбільше в такий момент звертає свій погляд всередину свого серця, у свою душу. І тоді задумується, а що ж доброго я зробив в цьому житті? Чи не багато зла я залишу після себе? Чи обігрів я своєю любов'ю і своїм милосердям тих, хто потребував і любові, і милості від мене? Ось тому Господь звертає увагу і дорослих, і малих, і дітей, і старців на ці слова, які ми сьогодні читали у Священному Писанні. І ще одна важлива річ, на яку звертає Господь увагу. Якщо хто відречеться мене перед світом цим, того і я відречусь перед Отцем моїм Небесним. А хто визнає мене, того і визнаю я. Що означає відректися від Бога? Відректися від Бога означає духовно померти. Інколи ми сподіваємось на свої сили, на свою мудрість, на свій розум. Але якщо ми зайдемо в психоневрологічний диспансер, чи побачимо людей, які страждають певними розладами психіки, то що побачимо? Побачимо, що багато серед таких людей є тих, хто мав досить високу освіту, а то і не одну, хто займав певні посади, хто був мудрим для світу цього. Але чи хвороба, чи певні життєві обставини привели до того, що людина втратила розум і пам'ять. І ось, зважуючи на вагах наше життя, ми можемо саме в такий момент зрозуміти, наскільки Доброго чи злого ми зробили в цьому житті? Що переважує на цих вагах? Чи добро, чи зло? Чи були ми вірними Богу? Чи соромились? Соромились Бога? Чи соромились церкви? Чи соромились перед іншими визнати те, що ми є християнами? І ось ще раз і ще раз хочеться сказати ці слова. Якщо хто зречеться мене, того зречусь і я перед Отцем моїм Небесним. Тому стараємось, дорогі браття і сестри, не зрікатись Бога. Бо несення нашого життєвого хреста якраз і є тим моментом, тим моментом у нашому довгому житті, який має привести нас до Бога. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Споглядаючи сьогодні на образ Хреста, ми і згадуємо про Воскресіння Христове, бо знаємо, що хрест став тим жертовником, на якому сам Господь заради нас, людей, і заради нашого спасіння приніс себе в жертву. Кров божественна пролилась на ньому. І саме ця кров омила нас від гріхів наших, очистила нас, ми очистились і стали святими. Тому хай ця святість, яку ми отримали під час хрещення, залишиться у наших серцях, в нашій душі, в нашому розумі і приведе нас до Бога. Щоб ми, ставши перед Ним, були чистими і неосоромленими. Щоб ми могли сміливо сказати, ми достойно несли свого життєвого хреста, не нарікали, не проклинали, а дякували. Дякували за те, що, несучи свій хрест, можливо, і надзвичайно важкий, відчували руку Божественну і його підтримку. Хай мир і милість перебувають з усіма нами, а Господь допомагає нам нести цей наш життєвий хрест, щоб ми чистими і неосоромними, ставши перед лицем Божим, благословляли і прославляли Його пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Миру, добра і Божого всім нам благословення. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.